Оперативники управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області Д С Р Нацполіції викрили топ-посадовців одного з міжрегіональних управлінь Держпраці в системній корупції. Серед затриманих начальник одного з міжрегіональних управлінь, начальник структурного підрозділу та його заступник, а також керівник товариства, яке здійснює професійне навчання працівників та оформлення документації. Гроші вимагали та одержували за вирішення низки питань, що входять до сфери їх впливу. До прикладу, фіктивне проходження навчання коштувало півтори тисячі гривень, видача посвідчень про перевірку знань без фактичного навчання – чотири з половиною тисячі, виготовлення та реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази – тридцять тисяч гривень, а належне розслідування нещасного випадку на підприємстві – сорок. Проте ціна могла зростати залежно від складності питання. Трьох посадовців міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, що обслуговує три області, та керівника товариства поліцейські спільно з Д Б Р та прокуратурою затримали у процесуальному порядку. Начальникові міжрегіонального управління, начальнику структурного підрозділу та його заступнику, а також керівникові товариства повідомлено про підозру. Останній виступав ще й посередником між посадовцями та іншими підприємцями. За результатами майже сорока обшуків, що проводилися на території Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей, правоохоронці вилучили понад два мільйони гривень готівкою. Зловмисникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави, загальна сума якої становить майже сім і три мільйони гривень. Підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі.